Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини, з вами Кожухівський Олександр. Що потрібно знати під час продажу нерухомості та вивозу коштів за кордон? Коли виставили квартиру на продаж, потрібно визначитися, яка схема продажу підходить саме вам. Це може бути готівковий розрахунок до угоди, але тоді ви ці кошти вивести не зможете, тільки їх задекларувавши. Друге, за законом України всі розрахунки між сторонами угоди мають проходити виключно через банк. Колись було все, що вище чотирьохсот тисяч гривень, потім все, що вище ста п'ятдесяти тисяч гривень, зараз все, що вище п'ятдесяти тисяч гривень. В будь-якому разі нерухомість – це коштовний товар, тому всі розрахунки мають проходити у безготівковій формі. Третє, зараз багато таких угод, бо є пільгові категорії громадян, які отримують сертифікати від держави, такі як вимушені переселенці, У Б Д, ті, хто втратив житло, ще кредитні угоди за ЄОселя. Що ви маєте знати? Рахунок за ЄОселя відкривається на покупця в будь-якому державному банку, який погодив кредит. За постановами лише в Ощаді, і змінити нічого не можна. Четверте, рахунок власник може відкрити в будь-якому банку, але ви маєте заздалегідь уточнити, яка комісія в вашому банку і всі умови зняття коштів із рахунку. Простіше відкрити рахунок в Ощаді, тоді гроші зайдуть за дві-три години в той самий день. Не реклама. Найцікавіше починається, коли ви хочете переказати понад сто тисяч гривень на місяць. Фінмоніторинг має дати дозвіл на розблокування суми, а це три-п'ять днів, щоб можна було розкидати по банках, тим самим зменшити час на похід по банках, як на роботу. П'яте, ви можете знімати по сто тисяч гривень кожного дня в різних банках, але витрачаєте кошти на комісії банку. Це може бути від п'ятнадцяти тисяч гривень і вище, але заощаджуєте час, якщо ви приїхали з-за кордону і термін перебування обмежений. Отже, ви обираєте платити дорого чи ходити місяць або два, щоб зняти кошти. Шосте, для перетину кордону у вас має бути цілий пакет документів, виписка з банку про надходження коштів, рух за рахунком, квитанція за кожне зняття за кожні сто тисяч гривень. Якщо були перекази на інші банки, пакет документів для кожного з них, договір купівлі-продажу та сама виписка про надходження коштів. Виписка безкоштовна, довідка про стан рахунку є платною. Якщо гроші виводите, обмін валюти має бути лише у банку. Деякі банки не дають іменних квитанцій, отже на митному кордоні вас можуть не випустити. Сьоме, для перетину кордону переклад документів не потрібен. Він буде потрібен для легалізації коштів за кордоном. Восьме, перетин кордону зі всіма грошима та пакетом документів відбувається червоним коридором із обов'язковим декларуванням всієї суми коштів, на які є підтвердження. Треба заповнити митну декларацію, ви можете її завантажити із сайту Держмитної служби. Збережіть цей пост і, можливо, він вам стане у нагоді, якщо доведеться продати якусь нерухомість. Звичайно, я за те, щоб ви в Україні лише купували та інвестували. Але життя триває і люди рухаються. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.